Сьогодні в Києві сонячно, а я розпочинаю знімати новий влог. Вітаю вас, дорогі майстрині, на моєму каналі. Мене звати Тетянка. Нічого не міняється, єдине змінюється настрій щодо в'язання вишивки, вишивки в'язання, так по колу. Хто зі мною давно, той знає, що я можу багато вишивати, в'язати, шити, а іноді мені хочеться нічого не робити. Але то рідкість і майже такого не буває. Тож приєднуйтесь до мого творчого світу, та я поспішаю вам розповідати, що взагалі в мене тут відбувається. Порядку немає на цьому столі ніколи, тут в мене просто творчий безлад. Тож я буду зараз розповідати, що в мене тут коїться, що я робила на вихідних і що планую робити впродовж цього рукодільного тижня. Приємного перегляду, залишайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та обов'язково пишіть коментарі. А я нарешті розпочала дивитися останній новий сезон Бріджертонів. Не те, щоб я їх фанатка, не те, щоб вони мені супер подобалися, але, знаєте, три сезони подивилася, то вже і четвертий вчора почала. Оце перша серія в мене ще не закінчилась. Зараз буду вишивати і щось подивлюся, поки є можливість. Пишіть, чи дивитеся ви цей серіал і взагалі, які серіали любите дивитися під рукоділля. Можливо, я щось пропустила, то буду вам вдячна за поради. Ще паралельно дивлюся серіал про створіння «Великі та й малі». Дуже мені він теж подобається. Дивилася вже його так уривками, а це вирішила передивитися всі сезони, всі сезони підряд, всі серії. Дуже такий цікавий він. Якщо дивилися, теж пишіть про свої враження. А так чекаю на ваші рекомендації. Заздалегідь буду вдячна. Знаєте, мене дуже надихають думки про те, що ось-ось до нас прийде весна. Зрозуміло, що ще буде довго холодно, що ще буде довго сходити той сніг, який нам нападав тут днями. Але все ж дивлюся я погоду, і за тиждень, вже коли розпочнеться виставка Handmade Expo, там плюс п'ять. Це дійсно тепло в порівнянні з тим, що було мінус п'ятнадцять в день. То, знаєте, плюс п'ять, мені здається, що то вже дуже тепло і потрібно вдягати якесь весняне пальто і сукню.
Ці думки мене дуже тішать і дуже гріють, тому що я взимку впадаю в якусь сплячку. Мало того, що постійно ходжу в одному і тому ж самому, аби тепло, але змінювати ті сукні, туфлі і сумочки вже дуже хочеться. Тож, тримаймося, і такий сонячний кадр для вас, моя серветка прекрасна, яку ви постійно відмічаєте в коментарях, що вона вам подобається. Дуже вам за це вдячна. Настрій в мене був на початку тижня зшити. І в мене ось вийшла така скринька текстильна. Гарно зараз підсвічує сонце. Я навмисно знімаю при цих сонячних бліках, дуже мені подобається, як підсвічується. Тож, давненько я хотіла зшити таку річ. Давненько я роздивлялася на Pinterest різні ідеї і нарешті знайшла час, просто все кинула, в'язання, вишивання і пішла шукати свої е, запаси тканини. Підібрала дещо, і ось ви вже бачите, тут є текстильна е, скринька. Виконана воно з двох тканинок, одна в горошки, інша така квіткова, ось тут денце. І прикрасила я мереживом та оксамитовою стрічкою. І вийшов в мене ще ось такий тут бантик з таким ключиком-підвісом. Мені здається, що виглядає це дуже гарно, дуже затишно і буде доповнювати мій рукодільний куточок. Сюди можна складати якийсь процес, тканинки, нитки. І це гарний кадр для фотографії і гарний кадр для відео. Мені подобається те, що в мене вийшло. Я не зупиняюся, в планах в мене ще одна текстильна річ. Сподіваюся, я на цьому тижні встигну її зшити і вам показати. А до речі, щодо того, що можна зберігати в цій скринці, подивіться, як гарно зараз вкладається сюди в'язання. Це просто прекрасність, <laughs> чи не так? Так, гарні кольори в мене тут зелено-рожеві на новій шкарпетці. Зв'язала я пів шкарпетки, ці шкарпетки будуть на подарунок, тож я казала вам про те, що хочу відпочинку і хочу в'язати шкарпетки. Ось яка краса в мене тут весняна виходить. Настрій вже просто такі ніжні, гарні кольори. Вже нічого більше не хочеться, окрім того, що були квіти та сонечко. Тож подивіться, який гарний в'язальний процес в мене тепер буде жити в цій скринці. Дуже гарно, дуже, я дуже задоволена. Дуже задоволена цією шкарпеткою теж майбутньою. Це нитка Регія, гарної якості нитка, люблю її. Тож буде гарна якісна пара шкарпеток. Теж хочу на цьому тижні дов'язати і вам обов'язково показати.
Не можу з вами не поділитися, я тут собі задумала новий старт. Вчора я побачила від наших дівчат новий дизайн, і він просто мене так надихнув, показую вам фото. Я не змогла пройти повз. Сьогодні я вже отримала цю схему і подумала, чого зволікати, чого там чогось чекати. Я сьогодні почну вишивати ці троянди. Підібрала тканинку. До речі, тут тканинка у нас. Зараз ми пошукаємо. Це ще з магазинчику Мільфльор у мене тканинка. І це є, це є Белфаст. Ось номер, номер артикул тканини, тридцять другий каунт, така рожева, приємна. Тканинка це льон, так, і я обожнюю вишивати на Белфасті. І буду сьогодні стартувати. Хочеться мені цих рожевих кольорів, не знаю чому. Так впливає, мабуть, на мене сонце. Побачимо. Там невеличкий зовсім дизайн, небагато хрестиків. Не знаю, що і як я буду оформлювати, але стартувати дуже хочеться. Дівчата, в мене тут прекрасний ранок п'ятниці. Подивіться, яка краса. Я встигла, коли ввімкнули світло, спекти хліб. Вчора все приготувала і все вийшло. Фух, буде у нас смачний хліб. Як там роблять справжні блогери? Цю хрустку скоринку перевіряють. Ну, в мене майже вийшло зняти це на відео. А загалом так, скоринка завжди хрумка дуже, і діти дуже люблять мій хліб. Який сьогодні прекрасний сонячний ранок п'ятниці, і вже так хочеться тепла. Дивлюся, прогноз погоди через тиждень вже плюс п'ять має бути, і не віриться, що ми майже перезимували цю найважчу зиму. Тож, час підводити підсумки. Я тут до вас з красою, готова ділитися. В мене вчора відбувся старт, і я вишила ось цю чудову трояндочку.
Буду продовжувати сьогодні вишивати. Я вже придумала, як буду її оформлювати. Але ж обіцяла поділитися з вами, що там у мене відбувається в п'яльцях. Ось так гарно на сонечку. Грайливо тут розмістилася ця троянда в п'яльцях. Дуже мені подобається процес, дуже він швидкий, легкий, вишивати тут небагато зовсім. Тож, думаю, що сьогодні-завтра завершу, якщо буду вишивати, тому що я планую в'язати. На цьому тижні взагалі не було в мене в'язання, тільки шкарпетку розпочала, але так я її не завершила, тому і показувати вже не буду. Вже в наступному, сподіваюся, влозі то буде готова пара шкарпеток. Тож, в мене ще дещо тут сталося. Я повернулася до, до одного свого процесу і планую його теж доводити до фінішу, але поки що він мені трошки важкенько йде. Зараз покажу, про кого я тут розказую. Перемістилася я на свій робочий стіл і показую вам процес, який вже давненько вишиваю, і так дуже таки довго він у мене пролежав. І я до нього вирішила повернутися. Що в мене тут вишилося за ці дні? Повністю виросла у мене смерека, вишила я її, і я почала вишивати будиночок. Він не вміщається, доволі великий процес. Зараз я спробую трошки наблизити. Так. Тож, будиночок, ви бачите, на ньому пришитий склярус двох розмірів. Склярус трошки такий, знаєте, величенький, я такого ще не бачила, і звичайний розмір. Пришивала я в одну ниточку, вкладається гарно, і бісерок теж. Але що в мене тут пішло не так? Я взагалі не пам'ятаю, ой, куди я поділа вовняні нитки, якими вишивала овечок. Дах цієї хатинки теж вишивається вовною. Тож мені довелося на мільфльор замовити. Я пошукала просто ці нитки в себе не знайшла. Дозамовила нитки, буду вишивати. Далі в мене закінчилася зелена ще одна нитка. Теж довелося її дозамовляти. Вже я отримала посилку, сідай, вишивай, але щось поки немає настрою. Зараз я вам покажу дах цієї хатинки на прев'ю. Так, чому немає настрою? Тому що я боюся цих шовчиків. Начебто по схемі подивилася, нічого такого складного немає. Але дивлюся на цей ліс за будиночком, на ці гори. Там мені залишилося трошки повишивати хрестиків і все. І залишаються тільки шовчики.
А, ну і ось це ще мені пришити. Ось. Ай! Пришивний цей елемент треба теж пришити. Так, і я наближаюся до фінішу, так? Не знаю, <laughs> які прогнози зараз сказати на цю роботу. Чи зможу я за ці вихідні вишити? Не зможу. Покаже час, і ви вже це дізнаєтеся наступної п'ятниці. На наступному тижні вже відбудеться виставка Handmade Expo. Буде вона проходити з двадцять шостого по двадцять восьме лютого, четвер, п'ятниця, субота. Якщо ви не знали про цей захід, я вважаю, його варто, варто на нього сходити. Це дійсно дуже, знаєте, приємно зустрічати тих, кого давно знаєш, приємно знайомитися з новими людьми. Я йду завжди на ви-, на виставку за спілкуванням. Є люди, з якими я бачуся тільки на виставці. Тобто від виставки до виставки, наприклад, з Танею Фрузелок, ми бачимося лише на виставці. Я коли заходжу в павільйон, то одразу біжу на її стенд, щоб привітатися, потеревенити, а потім вже починаю ходити, роздивлятися. Також завжди приємно очікувати стенд від бренду Леля. Вони прикрашають, організовують дуже все гарно, дуже фотогенічно, теж приємне спілкування. З Лізою теж завжди рада зустрічі. І всі дівчата, нові дизайнери, молоді дизайнери, це все нові знайомства. Хочеться всіх підтримати, купити новинки, роздивитися все, надихнутися. Тож я теж запрошую вас, якщо у вас є можливість, обов'язково сходити на виставку Handmade Expo в ем ве це, що на метро Лівобережна, місто Київ. Так, я не знаю, як там буде з приводу наступної п'ятниці, як вийде влог. Сподіваюся, все буде за планом. Окремо знімати виставку не буду, я вже цього давно не роблю. Є у нас блогери, які знімають дуже детально, тож, я думаю, немає сенсу повторюватись. А буду знімати окремо лише покупки, якщо вони будуть. І, ну, якесь включення обов'язково з виставки зроблю. І в мене, знаєте, що ще тут є? Зараз ми відставимо це. Так, в мене є ще процес, до якого я не торкалася. Це ось цей будиночок.
І ось цей олень. Приходила до мене в гості подружка і каже, він мені нагадує тремпель, вішачок для одягу. <laughs> Я так сміялася. Я кажу, я обов'язково про це скажу на YouTube. Жодного хрестика я не зробила. Жодного. Але я ж кажу, попереду вихідні, побачимо. Але дивіться, який красивий кадр. Тож в цьому красивому кадрі ще хочу показати розпаковку ниточок. В мене є там мега ідеї. Я отримала посилку з нитками, хочу вам дуже їх показати. Зараз будемо шарудіти. Я отримала нитки для в'язання. А саме я хочу зв'язати коника за одним майстер-класом, і мені потрібні були ось такі пухнасті бунтики. Ходила я якось в Candy Yarn за ними, не було їх в наявності. Це Gazzal Alpaca Air. Схоже щось на, ну не щось, а точно схоже на Drops Air. Дуже гарні. Прийшов помічник, добрий день. Але є проблема, ми не вміщаємося. Нитки і кіт. Арчибальд, будь ласка. Ой, з цими помічниками семикілограмовими. Так, далі. Зараз весь інстаграм в'яже паєтками. Я не виключення. Шурудіння красивої упаковки. Це маю показати в кадрі. Подивіться. Це є бобінна пряжа бавовна з паєтками, і купляю я нитки в магазині «Просто пряжа» вже понад десять років. Надихнулася я тими паєтками в інстаграм і придумала собі деякі проєкти. Зараз розкажу, коли розпакую. Так, є. Дякую, що терпіли це шарудіння. А поки сонечко, то можна пороздивлятися, як красиво це виблискує. Так, що це буде? Це буде комірець або шарфик невеличкий, ніжно-ніжно-рожевого кольору. Поєднання мохеру і паєток. Це дуже красиво. Паєтки тут дуже тендітні, напівпрозорі і дуже делікатно виблискують. Це буде в мене один проєкт. Другий я хочу... Так, все, шурудіння припинилося. Я хочу зв'язати сумку.
Ось такого яскравого кольору фуксія або малини. Тут буде поєднання бавовни YarnArt Violet і паєток теж на бавовняній основі. В мене є кросівки, я хочу до тих кросівок зв'язати сумку. Так, вона буде з паєтками. Той спорт і цей блискучий шик, знаєте, це завжди дуже стильне поєднання. І я собі вигадала, дуже надихнулася цими паєтками. Просто зараз дійсно в тренді в'язати все з паєтками. І іграшки, і рукавички, ну і, звісно, светри, все, якісь капори. Дівчата просто все-все-все в'яжуть з паєтками. Мені ця ідея теж дуже сподобалась. Тож, так як в мене таких проєктів не було, я вирішила теж доєднатися до цієї в'язальної спільноти і щось зв'язати блискуче. Тож, такі новини, такі кольори. Мабуть, вже хочеться дійсно весни, хочеться квітів, хочеться е, соковитих таких е, проєктів якихось і в п'яльцях, і на спицях, і на гачку. Давно не в'язала іграшки, на, на наступному тижні планую їх багато. Тож, я щиро вдячна вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. Я вдячна вам за цей перегляд. Обов'язково з вас вподобайка, коментар. Я бажаю вам гарного настрою. Ми дочекаємося обов'язково весни, а весною буде тепло, а весною буде краще. Бажаю вам натхнення. До нових зустрічей в нових відео.